Капеланське благословіння на двадцять сьоме листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь, перебуваючи на вечері у фарисея, сказав йому: коли готуєш вечерю або обід бенкетний, то не запрошуй на своїх рідних, не близьких, небагатих людей, щоб, щоб вони тобі назад не запросили і не віддали тобі тим самим. А запрошуй бідних, убогих, калік, сиріт, і тоді а, буде ж у тебе ця частка небесна. І люди воскликнули навколо: блажений той, хто їсть в Царстві Божому. Навіть люди зрозуміли, що треба збирати а, скарби небесні. І як вони даються? Тим, що я своє майно, да, не для себе в користь, ну, розтрачую, а роблю справи Божі своїм майном. Якщо мені Господь дав благодати е, трошки бути багатим земними дарами, то я повинен щиро ділитися з тими, хто цих дарів не має, земних. І коли я буду ділитися, то, то буду придбавати небесні дари. Ми чули, що було сказано: піклуйтеся перш за все про Царство Небесного, а решта додасться. Ви знаєте, жодний багач, який ділився з бідними, не став бідним, а продовжував, а, а правильно використовував дари. І йому вистачало, і тим людям, які були поруч з ним. Але той багач, який витрачав лише на себе і дбав тільки про своє земне багатство, то, як в Євангелії бачимо, багач Лазар, той опинився врешті-решт в пеклі. Тобто і багатій людині дається можливість робити справи Божі. І людина, якщо обирає, робить їх. Чи бачимо приклад в Святому Письмі? Та бачимо, Давид, цар, був багатий, дуже багатий. Він про Боже дбав, про людей дбав і про царство дбав. Нічого не упускав. Так і у нас. Якщо ми обираємо шлях до Господа, то ми будемо дбати про небесне і земні дари підпорядковувати. І тоді Господь нам і людям дасть, які поруч з нами, і нам дасть своє багатство. Амінь.